Коли вона заходила в густу і втомлену осінню ніч, її волосся куйовдилося і спліталося, втомлювалося і переливалося зі світлом морської води, з вітром її приватної свободи і безмежної самотності. Усі її сполохані сни, усі її невловимі відображення живуть на глибині тіла і кінчику пальця, бо вона безстрашно заходить у мою близькість, як ніж у хліб черствий. Вона знаходить мене у наскрізних молитвах, мов риба, неочікуване тепло на дні холодного океану. Вона віддано чекатиме, допоки сонце прийде до її рук і попросить народити цю вірність і свободу, цю безстрашну незалежність і самодостатність. І допоки трава у полі зеленітиме, вона збиратиме смолу із плантації моєї свободи. Народжуйся знову і знову, а також забувай вчорашні перехрестя і відстані, бо твоє серце болить, воно ще б'ється і бореться з усіх сил, так зріло і пристрасно, як вірить свічка, що палає, у те, що незабаром має стати воском, як те, що вічного нічого не існує, лиш віра, лиш спомин і нестримна любов. Ось.